Ух ти, ух ти, ух ти, це big fish. Просто розрив, лящовий розрив сьогодні на Дністрі. Слава Україні, рибаки! Давно вже на нашому каналі не було рибалки з класичним фідером. Вибрався я сьогодні на річку Дністер і хочу поганяти підлящиків, лящиків, плотву, приготувати для них смаколики і, звичайно, друзі, половити. Радий вітати вас на каналі AnVi Fishing. З вами, як завжди, Аношкін Іван, і ми починаємо. На сьогоднішню рибалку я вибрав такий доволі простий склад, але в ньому багато компонентів і цю прикормку потрібно правильно змішати. Взяв по сипусі сьогодні дві пачки ляща. Це у нас прикормочка, яку риба дуже любить на Дністрі. Висипаю зразу дві пачки. Так, лящ. І також, друзі, пачку коріандр ваніль. Тут така більше крупна фракція, і риба на Дністрі дуже її любить. Висипаємо. Змішуємо прикормочку між собою. І хочу сьогодні ще використати таку улюблену добавку дністровських лящів, підлящиків, плотви. Це в нас, друзі, варений горох. Закидаємо таку в прикормку його, розминаємо, розбиваємо з кормом. Трошки по часу так довго виходить, але риба вам потім скаже дякую. За таким рецептом ловлю вже неодноразово і на Дністрі риба дуже любить саме такий варіант прикормки. Так, пересіваємо прикормку, вона гарно проходить, ці комочки з горохом ми розбиваємо, сито 4 мм, получається доволі така крупна фракція в нас. Саме те, що активній рибці потрібно. Риба літом хоче поїсти, обов'язково має бути така крупна фракція. Після того, як перебили нашу прикормку, бачите, вона у нас така вийшла тут, того гороху навіть добре не видно, але він тут є. Прикормка вийшла така максимально однорідна. Так, перемішуємо її гарненько.
І обов'язково також буду додавати меласу. Тут в мене багато її немає. Зараз залию сюди водичку, гарно її вимішаю. І будемо зволожувати наш корм. Зволожити його потрібно максимально обережно, того що горох дав вже певну вологість прикормки, дуже легко перезволожити. По животині то маємо сьогодні опариша, маємо сьогодні хробака. Саме на хробака будемо робити основну ставку, бо лящик любить такі смачні бутерброди з хробака. Так гарненько розмішуємо. Обов'язково, друзі, меласу потрібно розводити з водою, тому що якщо вилити її зразу в корм, то буде багато комків. Ну, а нам ці комочки не потрібні. Смакота. Ах. Все, друзі, наша прикормка майже готова. Така вона вийшла досить структурна. Дивіться, гарно зминається, але вона ще зараз вип'є трохи води. Тому залишаємо її настоюватися і будемо готувати наше робоче місце. Прикормочка наша вже гарно настоялася. Дивіться, яка класна структура, розсипається. Так, ну і підготував я вже все своє обладнання, платформу, розклав фідера. Вудочки в мене до 90 грам, котушки 4000 розміру. Ну і, звичайно, друзі, перед початком нашої ловлі обов'язково потрібно знайти наші точки лову, потрібно промаркеритися. Так як рівень води на Дністрі постійно змінюється, так само змінюється і дистанція ловлі. Обов'язково треба зараз відкліпсуватися, стати на ту дистанцію, де любить їсти лящик. А це, друзі, в нас переважно тверді ділянки дна, зокрема ракушка. От, власне, ракушку я зараз і буду шукати. Ставлю маркерний груз, закидаю, шукаю точки і вже потім будемо їх годувати.
Знайшов дві точки лову. Одна в мене буде на дистанції 50 метрів, інша на 39. Поставив вже ось такі годівнички 40 і 50 грам. Буду ними працювати. Тут у них така велика кормоємкість, гарно будуть віддавати нашу прикормочку. Так, друзі, забиваємо наші годівнички і годуємо нашу рибу. Зараз в кожну з точок дам мінімум по 5 годівниць, і тоді вже можна буде починати нашу рибалку. Можна вже щось ловити. Прогодував я наших дві дистанції і ставлю вже, друзі, поводок. Дуже хочу побачити перший загин. Давненько вже не було в нас рибалочки на класичний фідер. А класичний фідер я дуже люблю. Так, спочатку поставимо хробачка з опаришем, зробимо такий йому смачний бутерброд. І на дальню точку також. Зараз закину ближню. Дальню точку, думаю, також розпочнемо з бутерброда. Того що рибка літом любить смачно поїсти. Так, друзі, і в воду. Друзі, 2 хвилинки і рибка не змусила на себе довго чекати. Зразу покльовочка, зразу риба, підношу палку максимально вверх, того що в березі в нас тут трошки є травички. Щось не дуже велике, але дуже бійке. Так, що це в нас, друзі? О, перша в нас рибулька і така непогана. Що це в нас таке? О, друзі, плотва. Ого. Дивіться, яка ще й з таким ударом хтось сюди її порізав. Напевно, що якийсь судак. А може і бракоші. Тому що на Дністрі браконьєрство це як добрий день.
Так. Ще й заковтнула нормально. Яка тут риба голодна. На хробака, друзі. Хробака з опаришем. Так, біжить в садочок. Супер, друзі. Перша рибка, непогана плотва. За буквально 1,5 хвилинки покльовка від закиду. Чого можна ще хотіти? Навіть не встиг закинути друге вудилище. Так, забиваємо прикормочку і продовжуємо. Так, друзі, неймовірна просто покльовочка. Я думаю, ви бачили, як він загнув. Перший в нас, друзі, лящик. Друга риба нашої сьогоднішньої рибалки, але розмір. Ого! Дивіться, яка лопата, та тут більше кілограма. Дивіться, друзі, яка риба. От вам. І, друзі, наша прикормочка. Рецептик AnVi Fishing. Працює, дивіться, яка гарна риба. Просто бомба, друзі. При ловлі на фідер ми завжди робимо декілька точок лову. Це потрібно для того, щоб зрозуміти, де стоїть рибка, де вона буде краще клювати. Зараз в мене більше клювань йде з ближньої точки. І думаю, що буде логічно з дальньої точки перейти на ближню. Тобто поставити два вудилища в одну точку. Оскільки з дальняка в мене була тільки одна покльовка, а вся риба, друзі, з ближньої точки. Ну і що кидати 50, а що кидати 40, є різниця, того що при ловлі на два фідери в темповій рибалці однозначно по часу виграє саме така дистанція. Тому зараз, напевно, що поставлю два вудилища в одну точку і буду активно її годувати, щоб приплили до нас оті такі великі лящики.
Просто, друзі, неймовірні рибки, дивіться, які гарні, такі сильні підлящики, покльовки, це щось з чимось. Так загинають. Приємно, друзі, то, що працює наша прикормочка. Перейшов я на ближню дистанцію, над двома вудилищами ловлю з нашої ближньої точки. І от є, друзі, результат. Риба клює хорошого розміру. Не так часто, як би хотілося, на покльовочку трошки треба почекати, але розмір, друзі, просто вражає. Дуже хороша рибка, дуже гарні покльовки. Коли ми ловимо в такі спекотні літні дні, особливо ще коли вітерець, наша прикормка постійно підсихає. Тобто, якщо вона ще знаходиться на сонці, в такій відкритій ємності, вона обов'язково буде підсихати. І для того, щоб наша принада попадала в точку лову, а не вилітала там по дорозі з нашої годівниці, ми її дозволожуємо. Можна дозволожувати з пульверизатора, це, напевно, що найзручніше і найкраще, того що йде рівномірне зволоження, а можна просто так взяти з руки, побризкати і гарно перемішати. На сьогоднішній рибалці я цю маніпуляцію повторюю вже декілька разів, того що в нас і сонечко, і вітерець, і прикормочка трохи підсихає, а нам потрібно, щоб вона гарно трималася і долітала в нашу точку лову. Тому, друзі, за цим також необхідно постійно слідкувати. Так, підтягнув одного, покльовка зразу ще на другу вудку. Сьогодні з тими дуплетами от реально риба просто залітає в нашу точку і починає там таке робити, такі загини. Цю вудку просто мало вкрасти. О, друзі, просто кайф. Так піджимає, так піддавлює. Навіть не встиг того відчепити, як вже загнуло на цю. Ну от, одна дистанція працює. Зробив такий невеличкий прикормочний стіл, того що то точкою важко назвати. Але звідти в нас рибка досить непогано клює. Ну і розмір також непоганий, о, друзі. Цей також досить хороший. Головне його тут перевести через траву. Це може навіть трошки крупніше, як попередній. Зараз попробуємо його. Ух ти, та там кілушка. Ходи сюди. Ух, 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 ти що, фідергамчик на грані розривів. Цього випустив. Нам головне крупнішого взяти. Є. <laughs> Все, друзі, розміняв лящів. Розміняв лящів. У вас колись таке було? Ух ти, ух ти, ух ти, це big fish. Це big fish. О!
Оце тут, друзі, рибалка. Дивіться, яка лопата дністровська, який гарний лящ. Просто бомба. Так, біжи в садочок. Швиденько треба. Ух, тут же вудку перевертає. Треба ще взяти ось цього, трошки меншого. Треба, друзі, жертвувати меншим. Так. Цей також непоганий, але до попереднього значно не дотягує. Просто якийсь лящовий розрив, я не знаю. Дуже крута рибалка. Прикормочка працює, спрейчики працюють, хробачок працює і рибка клює. Просто, друзі, лопата з лопат. Дуже гарний лящ. От ті, що були, то були гарні, ну, а цей просто дуже гарний. Так, вже розвертається, хоче набирати, але ми його беремо. Оп, є! Хо-хо-хо. Друзі, просто розрив. Лящовий розрив сьогодні на Дністрі. Стільки гарних трофеїв. Стільки гарних лящиків. О, дивіться, який кабан. Оце, друзі, прикормочка AnVi Fishing, лящ і коріандр ваніль в дії. Просто дивіться, які кабани. Емоції зашкалюють.
Напевно, що, друзі, на цій рибці буду завершувати нашу сьогоднішню рибалку. Рибалку можна на 100% назвати вдалою, того що було багато хороших рибульок, багато хороших лящиків. Є навіть, можна сказати, такі трофейні екземпляри. Так що, друзі, будемо зараз витягувати садочок, показувати вам рибку і підіб'ю підсумки нашої сьогоднішньої рибалки, що сьогодні працювало. Прикормку ми сьогодні підібрали правильно, рибка гарно на неї стала. Також періодично використовував ще спрейчики, спрей аніс, тут на Дністрі він завжди в топі, а також лящ. Скажу вам, що в основному вся рибка сьогодні добре клювала на хробака і хотіла такої грубої, такої гарної насадки. Отож, друзі, зараз вам покажу, що я там наловив. Самому вже не терпиться подивитися, оскільки було багато таких гарних рибок. Так що, друзі, дивимося. Ось такі, друзі, рибульки. Хороший розмір, гарні бійці давали мега круті покльовочки, мега емоції. Рибалкою задоволений на всі 1000%. Того, що, скажу вам чесно, не завжди вдається половити такі гарні рибки. Ось така у нас видалася мега продуктивна рибалочка. Кого зацікавила наша прикормка, то знайти її можна у більшості магазинів на заході України, а також придбати на нашому сайті anvifishing.com.ua. Отож, друзі, кому було корисне дане відео, обов'язково ставте пальці вверх, підтримуйте україномовний контент підпискою. З вами, як завжди, був Аношкін Іван і канал AnVi Fishing. До нових зустрічей на рибалках. Все буде Україна!